Вчимося ми на них, і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоби задуматись над ним міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастор. Молодий, був ревний, бо усе його стремління – це в діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває. І щоб побачити, які є ми, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місті випадок один для нього справжнім став випробуванням, чи й в малому буде вірним він. Так довелось у справах в центр міста поїхати йому. В автобус сів. Шофер не молодий вже був, плечистий. Служитель привітався, заплатив, отримав решту. І коли сидів вже, побачив зайві гривні у руці. Він зрозумів, шофер дав трохи більше. Та чого варті були гроші ці? І одна думка змінювала іншу.
Ти пастир.
Говорив голос один.
І те, що зайве, то віддай скоріше, щоб не знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився, віддай назад, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив: ну що ти, це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то не маєш іншої роботи, що совість ото так тебе гризе? А ти ж не вкрав з шофера оці гроші, він і без них добряче заробив. Тут зовсім інше навіть бути може, це Бог тебе, вважай, благословив.
Отак він їхав всю свою дорогу. Та коли час виходити настав, біля шофера зупинився того, і зайві гривні він йому віддав. Шофер всміхнувся й каже.
Я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий. Тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день свій вихідний. Мені вже дуже захотілось знати, як вчинити, коли я помилюсь. Чи будете ви зайве віддавати? Але ви справжній пастир, я дивлюсь.
Коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав.
Мій Боже, міг продати сина Твого, якби ті зайві гривні не віддав.
Задумаймось і ми, бо може кожен подібне мати у своїм житті. Бог випробує, як вчинити зможем, хоч, може, будуть і не гроші ті.
Ми лист Христа, і як приємно Богу, коли нас впізнають в слова ділах. Тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас, іще багато у покаянні до Христа прийшли.